В двадцять другому Elden Ring виграла в номінації «Гра року», в двадцять четвертому її доповнення стало найкращим в історії, а в двадцять п'ятому вийшов Nightreign. Шляпа за сорок доларів! Це не Souls-like, неповноцінна гра. Так, а ну позакривали пи***ки. Пані та панове, я награв у цю гру більше вісімдесяти годин і мені точно є що вам розповісти. З чого ж почати? Ну давайте з найголовнішого. Elden Ring Nightreign не смокталик, тобто не Souls в прямому розумінні. І перш ніж частина людей з єхидною усмішкою на обличчі почне писати «Ну ми ж казали», я ствердно видам, це не є погано. Гра відноситься до жанру roguelike, точніше навіть roguelite. Хто не знав, то в двох словах це ігри, кожна сесія з яких є унікальною. Чому ж лайт-версія? Тому що між цими сесіями існує мета-прогресія у вигляді камінців, які ми можемо змінювати та використовувати у хабі. Але до цього ми ще дійдемо. Як не дивно, елементи соусів просто чудово поєднались із рандомно генерованою картою і виглядають та граються супер органічно. В чому ж полягає суть рану? У вас є три дні. Перші два дають можливість побігати по мапі та максимально відфармитись до невпинного наближення ночі, рівно до моменту, поки зімкнеться коло. Тоді з'являється особливий бос. На третій ж день ви повинні будете стикнутись із одним з восьми лордів ночі. Усе просто та зрозуміло навіть на інтуїтивному рівні. Щодо геймплею, то він зазнав достатніх змін в порівнянні з ванільною версією гри. По-перше, предмети, які випадають вам впродовж біганини, можуть бути абсолютно рандомними і мають абсолютно рандомні додаткові пасивні, ну здебільшого, характеристики. Вони діють навіть тоді, коли просто знаходяться у вашому інвентарі. Окрім цього, відбувся ребаланс деяких статів, статусних ефектів та предметів. Перші тепер прив'язані до вашого персонажа і качаються відповідно до його скейлингу. Другі почали залежати від інших характеристик персонажа, а треті просто або отримали нові ефекти, або дають пасивні бонуси на цілий забіг. У грі багато чого тепер сконцентровано на мапі. Пляги, які потрібно окремо підбирати на карті, камінці для апгрейду речей, які вибиваються або знаходяться у конкретних місцях, та різноманітна зброя, шанс випадіння якої залежить від локації та її виду. Також врахуйте і той факт, що мапа теж змінюється. Деколи додаються нові регіони, секрет яких подарує вам унікальну пасивку, а деколи просто в рандомному місці стартує певного роду івент. Ну і найголовніше, уся гра стала в рази динамічнішою. Часто на перших годинах гри я невпинно ловив себе на думці, ніби я на якомусь раллі, як та конячка на перегонах невпинно хуярю хуярю, а воно не йде. Швидкість стала настільки високою, що будь-яка згаяна хвилина може коштувати тобі не одного, а декількох рівнів у випадку смерті.
Я луз тебе ревайвну. А, fuck, я тебе
Так, ревай, revive.
Не встигну сюжет.
не ревайвну.
Revive.
Я помру нахрен.
Мене міг тільки татко ревайвнути.
Ні, блядь, сука!
Добив його.
Подивіться, скільки то пі***.
Ні! Ні!
Засуджую, засуджую, ладно, засуджую.
Воу, воу.
Ай-яй-яй, ай-яй.
До речі, про смерть. Тут вона теж цікаво обіграна. Вдень можна помирати хоч по ка де. Від цього ви страждаєте не дуже сильно, так як, по-перше, вас можуть встигнути воскресити союзники, а по-друге, ви всього лише втрачаєте рівень. Проте і це фігня, тому що є можливість тупо його повернути, підібравши всі руни на місці смерті. Проте вже вночі смерть стає перманентною, якщо ви троє поляжете. Хіба у вас в інвентарі є особливий предмет. Всьому іншому Nightreign грається як той самий Елден. Велика кількість старих добрих противників, босів та зброї, мусети якої, звичайно, що не змінювали.
Але, скажу я вам, це взагалі не створює відчуття одноманітності. І тут варто, думаю, почати обговорювати класи. Їх є вісім, шість стартових та два додаткових, які відкриваються в процесі. Кожен з них має пасивне, активне та ультимативне вміння, і кожен з них, я наголошую, кожен, грається справді унікально. Ба більше, тактика бою може відрізнятись в кооперативі та в одиночній грі. Розробники обіцяли додати іще класи в останній четверті року, тому в майбутньому різноманіття стане іще більше. Але це ще не все. У хабі є можливість використовувати камінці, які ви отримали за забіги чи купили в торговця. Це суперова можливість створити власний унікальний білд того персонажа, який вам подобається, і варіантів безліч. Звичайно, що є обмеження у вигляді кольору каменю, але це виправляється покупкою та отриманням нових чаш. Саме вони відповідають за комбінації. Можливо, хтось може подумати, що таким чином ви формуєте лише стартовий білд на низьких рівнях, але це не так. Завдяки пасивному ефекті камінця можна збудувати монстра, що буде орієнтуватись на цей самий ефект до кінця рану. Якщо ж брати сам забіг, то і там різноманіття вдосталь. Як я вже згадував вище, карта має рандомні івенти, вороги можуть траплятись у різних місцях різних типів, а боси, розташування яких переважно заздалегідь одинакове, мають свій окремий пул. Навіть боси ночі можуть бути двох типів і не є сталими. Не менш важливими є і місця розташування скарабеїв та особливого луту. Вони рандомні та відшукати їх можна завдяки мапам або камінцям при побудові білду в хабі. І це я не рахую постійні зміни дропу речей та пасивок. Одним словом, вам цього вистачить. Якщо ж бігати вбивати мобів задовбало, то можна побродити затишним та приємно зробленим хабом. Тут можна зайнятися фешеном та передягнутись у скін, який приглянувся вам, потренуватись на місцевій арені, прикупити нові жести та емоджі, а також... Пані та панове, офіційно, це перша гра Фромів, у якій ми можемо відшукати повноцінний туторіал та довідник по геймплею. Будь-що, що може вас зацікавити, від стартового гайду до детальних пояснень механік Nightreign. А ще можна поспілкуватись із іншими класами, дізнавшись трохи їхньої історії, та попроходити їх власні квести. Ну а тепер, мої солоденькі, можна спокійно переходити до сюжету та лору. Як би це дивно не звучало, вони тут хороші. Мало того, що нам більш-менш адекватно пояснюють, якого милого сталося у цьому всесвіті та чому це все ще Elden Ring, так ще й навалюють годних власних міні-історій кожного із класів. У всіх них є по декілька спогадів, пройшовши які ви дізнаєтесь власну драму героїв, подивитесь катсценки і так далі. Звичайно, це буде саме драма. Алло, ну це гра Фромів, ви що, комедію хотіли, блядь, чи що? Коротше, міні-завдання проходити цікаво, історії персонажів взаємопов'язані, та й це все добре вплетено у геймплей. Проте для виконання деяких квестів вам все ж прийдеться забивати лордів ночі. І навіть якщо ви не сильний скіловичок, спогади можна закривати із друзями. Ну і солоденькі, ну як же не обговорити власне найголовніше – кооператив гри. З погляду геймплею він тут дійсно прикольний. Носитись по карті втрьох весело та цікаво, а враховуючи те, що руни, які ви заробляєте, фармить кожен із вас, це ще й достатньо профітно. Щодо босфайтів, то це взагалі окремий смаколик. Гуртом ви роздаєте таких пиздюлів. Ммм, та ти що, просто пісня. У Nightreign противники вже не мають вікна невразливості під час ріпостів, падіння чи решту стандартних дій, як в оригінальному Elden Ring. Тож впродовж цілого забігу на ваше тріо чекає безперервний бій, і це круто.
Динамічна зміна екіпірування один одного допоможе зібрати унікальний білд, а синергії між персонажем зроблять сутички ще більш різноманітними. Проте не обійшлося без двох ложок дьогтю в ложці меду. По-перше, у грі немає ні текстового, ні голосового чату. Не скажу, що це значна проблема, тому що пройшло уже два тижні від релізу, і гравці значно краще почали розуміти, що їм робити. Тож із рандомами грати вже ок, але деколи це створює незручності. Синхронізація між діями команди важлива, а одних лише пінгів на карті чи емоджі бува не вистачає. Хоча, знаючи токсичність ком'юніті, це ще питання, мінусом є відсутність голосового чату чи плюсом. Ну і по-друге, при конекті між віддаленими точками одних гравців та хосту можуть виникати проблеми з'єднання. Вони будуть супроводжуватись певними підлагуваннями. Не критичними, звісно, але дуже бісячими. Якщо ж ви з хостом знаходитесь хоча б в сусідніх країнах, не бійтесь, ігровий процес буде плавним. Ну а якщо ви типовий фанат ігор Фромів та не маєте друзів в реальному житті, то у вас завжди залишається можливість пограти самостійно. І соло-режим для декого може бути навіть цікавішим. Різниця між кооперативом є, і вона полягає в тому, що при одиночній грі ви отримуєте одне гарантоване воскресіння при битві із будь-яким босом ночі та Найтлордом, а також плюс п'ятдесят відсотків заробітку усіх рун. Брати п'ятнадцятий рівень ще ніколи не було так легко, при правильній тактиці, звісно. В той же час противники будуть мати менше Х П та наноситимуть менше шкоди. Сказати щось погане про баланс після патчу в мене язик не повертається. Та й взагалі розробники постарались зробити прогрес при забігу максимально плавним. Ось відразу на старті вас скинуть прямо біля купки слабких мобів із непоганими стартовими речами. Отриманих рун за першу хвилину буде достатньо мінімум для одного рівня, а навколо гравця обов'язково будуть відносно прості руїни для дослідження, ну або церква із додатковою хілкою. Уже далі ви волієте вибирати шлях самостійно, проте гра підштовхує вас це робити з розумом, і з часом стає зрозуміло, коли і яких ворогів можна бити. Наприклад, в другий день на карті відмічаються сильніші боси, за яких дають кращі нагороди, в той час як в перший день їх може взагалі не бути. Ну а що по найтлордам то? Навколо них усе крутиться і вони подаються у світлі серйозних противників, правда ж? І я вам скажу, тут усе теж добре. Абсолютна більшість із нових восьми босів годна. Як мінімум троє з них не уступають по якості найкращим противникам попередніх ігор. Мало того, в гру завезли нову механіку боротьби із цими засранцями. Кожен найтлорд має власну слабкість, яка зображена біля надпису при виборі забігу. Це може бути стихія, статусний ефект чи божевілля. Але ви не бос і резисти у реальному житті пігулками не підвищуються. Тому, власне, люди і створили Mindly, найбільшу в Україні платформу з пошуку та роботи із психологом онлайн. Там ви зможете знайти свого ідеального психолога, а після Лібри він вам може знадобитись. Вводьте промокод Casual Tatko та отримайте знижку десять відсотків на перший сеанс із будь-яким спеціалістом. Пряме посилання залишу в описі під відео. Використання зброї із такими ефектами значно спростить сутичку і наблизить перемогу. Причому деяких босів прийдеться атакувати в правильний момент, щоб вразити їх у слабке місце. А візуал, ой леле, на фіналі таки хочеться встати, зааплодувати і прокричати Absolute Cinema. Повірте, воно того вартує. Добре, скажете ви, ти так нахвалюєш цей Nightreign, а що по мінусам то?
Ну тут не те, що їх дуже багато. Звичайно, гра ловить деякі технічні проблеми, частину з яких я описав вище. Так як в основі лежить ванільний Єлдарік, то і це творіння перейняло ті ж незручності. Противники, які можуть вдарити через стінку, деякі приколи з громадними босами, особливо у вузьких приміщеннях, застрягання у текстурах, такі речі трапляються не часто, але так і трапляються. Також з того, що мені не сподобалось, це дивний таргет, який деколи відмовляється правильно працювати, і власне специфічний інтелект ворогів, який по-різному проявляється при взаємодії з персонажем. Маю на увазі саме кооператив і агроту мобів, яка прив'язана до отриманої шкоди. Часто буває таке, що ви граєте за танка, а бос біжить на вашу реклюзку, бо вона розкастовує спели і відкусує в нього жирні куски здоров'я. Проте це не глобальні проблеми. Так, можливо, незначний дискомфорт періодично ви можете відчувати, але в цілому гра чудова. А ще, пані та панове, не можу не згадати про фансервіс. І тут розробники подбали про своїх поціновувачів. Ось вам скінчики знайомих персонажів, ось босів з попередніх ігор тримайте, прошу дуже, насолоджуйтесь. Причому частково це пояснено лором, та не ламає сюжетний концепт гри. Не знаю, як вам, але мені було приємно побігати в костюмчику Хавела чи поробити сальтухи у ролі Арторіаса. Як то кажуть, shut up and take my money. І ось ми підходимо до найважливіших питань цього відео. Чи вартує гра своєї ціни та чи потрібно вам купляти її? Отже, давайте почнемо з ціни. Що краще, купити штани чи побити найтлордів за сорок доларів? Абсолютно точно другий варіант. Незважаючи на такий дивний коктейль жанрів, гра вартує кожного цента та подарує вам як мінімум сто годин гри. І це, я думаю, лише при соло. Якщо ж у вас є як мінімум один друг-любитель смокталиків, е, смокталиків, то іще більше. Врахуйте, цього місяця фроми пообіцяли завести дуо-режим. Ну і якщо брати запитання номер два, чи потрібна вона вам? Хе, хто я такий, щоб розпоряджатись вашими кровними гривнями? Зі своєї сторони я зробив усе, що потрібно. Чесно розповів усе, що побачив у грі. Ви для себе можете зробити власні висновки. В будь-якому випадку можете затестити до години часу та зробити refund у стімі. Отже, мої солоденькі, залиште свій коментар, що ви думаєте про Nightreign, напишіть, чи потрібно вам якісь цікаві гайди та білди, чи хочете якісь челенджі по ньому, а я поки кажу вам до нових зустрічей.